Частина тридцять сім.
thirty-seven.
За кого в біса я вийшла заміж. Тож, на той момент я подала на розлучення.
So at this point in time, I have um, I paid for the filing fee.
Я заплатила за подання.
I'm representing myself uh, pro se, and it should be uncontested.
Я представляю сама себе. І це має бути беззаперечне розлучення. За цей час Ліджен поїхав до Філадельфії, збрехав родині і сказав, що я його зрадила, що він зловив мене, і що хлопець, з яким я зраджувала, був правоохоронцем, який своїм пістолетом погрожував, щоб вигнати з дому.
During this time, Legion had lied to his family and said I had um, that he and that the guy I cheated on law enforcement who used his gun to threaten him to get out of the house. None of that.
Нічого з цього не було правдою. У якийсь момент, перебуваючи у Філадельфії, у нього закінчились варіанти, де б він міг зупинитися.
At some point while he was he ran out of options in terms of family members.
Члени родини не хотіли, щоб він залишався в них.
Um, apparently, a lot of bridges were burned according to
Мабуть, багато мостів було спалено, за словами кузини, з якою я говорила телефоном. Тож він залишив Філадельфію. Залишив Філадельфію та поїхав до Огасти.
left Philly and went to Augusta.
Так, ви почули правильно.
Yes, what you're hearing is correct. He drove to Philly, stayed in Philly for about three, four days.
Він їхав з Джорджії до Філадельфії, пробув там десь три-чотири дні. З Філадельфії поїхав назад до Джорджії, поїхав до Огасти.
Left Philly, drove back, went to, keep in mind, if you have lost your notes at this, he was raised in Philly and did high school in Augusta before he went to California.
Майте на увазі, якщо щось упустили на цей момент. Він виріс у Філадельфії і навчався в середній школі Огасти, перш ніж поїхати до Каліфорнії.
So he has in Augusta.
Тож у нього є родина в Огасті. Тож на цей момент він прямує до Огасти, щоб залишитися у нових людей.
So at this he's on his way to stay with a new set of. The reason why this is important is because what I have is a divorce settlement agreement.
Причина, чому це важливо, бо я маю угоду про розлучення.
That divorce settlement agreement has to be signed by the two of us, where we are basically telling the court, look, this is what
Цю угоду про розлучення ми повинні підписати вдвох, де ми в основному кажемо суду: дивіться, це те, що він отримує, це те, що я отримую. Мені потрібен його підпис.
I need,
Дозвольте мені повторити це. Мені потрібен його підпис, тому що я хотіла дуже швидкого та безболісного розлучення.
because I want as much.
Наскільки це можливо.
So this is now
Отже, на цей час це вже десь двадцять п'яте червня. Тож десь двадцять п'ятого червня зараз він в Огасті.
around June He's now in Augusta.
Він залишив будинок сімнадцятого червня, тож між сімнадцятим та двадцять четвертим червня поїздка до Філадельфії, потім лишає Філадельфію, поїздка до Огасти.
He had left the house June seventeenth. So between June seventeenth and June is the then leaving to um my aunt, little cousin get in the car with me, <laughs> and I drive to Augusta.
Моя тітка і мій молодший кузен сідають зі мною в машину. І я їду до Огасти. З ганчіркою на голові, спортивними штанами та безрукавкою, бо це липень, тож спекотно.
Rag on my head, some pants, and tank top. This is July.
Але ми їдемо до Огасти.
Um, but we ride to
Я говорила з ним.
I had spoken to him.
Я сказала, знаєш, мені треба, щоб ти підписав цей папірець.
I had said, you know, I just need you to sign this piece of paper.
І він такий, знаєш, я зроблю це, коли зроблю це.
And he was like, I'll, I'll get to it when I get to it. No, no, no.
Ні-ні-ні.
We're gonna get to it as quickly as possible.
Ми зробимо це якомога швидше. Тож це означає, що я буду в Огасті завтра вранці о сьомій нуль нуль.
That means I gotta drive to Augusta tomorrow morning at seven o'clock.
Я зроблю це, бо мені потрібен цей підпис.
I'm gonna do that. I need that signature. I tell him this.
Я не кажу цього, це мої думки.
This was my attitude. Sure enough, when I drove down there, I met him at the U P S store in Augusta.
Звісно, поїхавши туди, я зустріла його в ю пі сі Store в Огасті.
It's in the same Kroger shopping center.
Це в тому ж торгівельному центрі Крогер.
Там у них був нотаріус, бо мені треба було завірити документи.
They had a notary there because I was
Тож він підтягується.
he pulls up.
Минув лише тиждень, як я востаннє його бачила.
Been a it has months.
Минули місяці, як його бачила моя тітка.
Okay.
Так? Вона уявлення не мала про стан, в якому він перебуває. Я кажу, що коли зустріла його, коли він зустрів мою родину, він був розміром три ікс ель.
Telling y'all, met him when he was like
За короткий проміжок часу, за тиждень, він з легкістю вліз би в ікс ель.
in just a short span of time for he large,
Можливо, навіть в L. Але був одягнений в одяг три ікс ель.
but was three X.
Тож він мені казав весь цей час, він не знав, що я розмовляла з його родиною. Так?
Okay. Right.
Я маю вказати це.
In there.
Він не знав, що я розмовляла з його кузиною. Тому він казав мені, що йому є де зупинитися. Він зупинявся у деяких членів родини, і все було круто.
Um, and everything was cool
Він сказав мені, що повернувся до Огасти, бо має роботу.
because he had a job.
Ось що він мені казав. Члени родини, кузина сказала мені, ні, справа зовсім не в роботі.
Family member, oh no, it's not that he had a job. We because he's still
Ми вигнали його дупу, бо він все ще бреше. А ми не, ми не хочемо мати з ним нічого спільного. Тож, коли я побачила, як він вийшов з машини, я одразу зрозуміла, ти, мабуть, не мився протягом трьох днів. Я не перебільшую.
his nails had not
Його нігті не були обрізані, його нігті були трохи довшими. Від нього тхнуло
like the dump on a hot summer day.
смітником Чатагучі в спекотний літній день у Джорджії.
He stunk.
Настільки він смердів.
Um, and for a moment, I
І на мить я не впізнала чоловіка, з яким я була законно одружена.
that I was married to. I did not recognize him.
Я його не впізнала.
Um,
Він мав вигляд, як те слово, виснажений, якщо я правильно підібрала.
uh, what's the word? And if I, I may be saying it, but the way someone looks
Те, як хтось має вигляд, коли схуд настільки, що майже схожий на шкіру та кістки.
so much
Він мав однозначно вигляд безхатька.
he looked obviously smelled um, and my
Він мав запах безхатька. І моє серце просто розбилося.
broke. It kind of did.
Дійсно так. Буду чесною, щось мені зламалося. Але не настільки, щоб я не отримала цей підпис.
Um, it did not break that signature though.
Отже, коли він зайшов до магазину ю пі сі Store, чітко видно, що деякі люди такі.
You clearly, you know, let me let me get
Типу, треба, треба триматись подалі від нього.
me.
Я, я просто сказала, гаразд, мені треба, щоб ти підписав отут, і треба, щоб ти підписав отут.
And I just okay. And then woman named Lauren came over and papers.
Добре. А потім підійшла жінка на ім'я Лорен і засвідчила папери нотаріально.
Um, and then we were done because he signed
І тоді ми закінчили, бо він підписав угоду про розлучення. Він навіть не читав.
Він навіть не читав.
He didn't even read it.
Причина, чому я вказую це, бо він не прочитав ту частину, де те, що лишилося в будинку, належить мені.
Reason why I'm pointing that out is because he didn't read the part where what's left in the house now belongs to me.
І що йому технічно належить те, що він взяв.
Where he took technically what he took.
Все інше в цьому будинку належить мені.
Everything else in the house belongs
Пам'ятаєте, я казала, він пішов без усіх своїх годинників Інвікто, він залишив усі свої пояси чемпіонату дабл ю дабл ю і, свої Джордани, багато одягу, Коулхани, він залишив усі ці речі.
He had left all he had left all his Jordans, his a lot of his clothes, his cold he left all that stuff. He never even read the divorce.
Він навіть не читав угоду про розлучення.
So he signed it.
Тож він це підписав. Я підписала.
I signed notarized it.
Лорен засвідчила нотаріально. Ми виходимо з магазину, і я кажу, ти взагалі їв?
And I said,
І він такий, так, я їв, це просто типу моє коліно.
yeah, um, I ate. It's just so again, he's, he's talking about the knee, but if you saw him,
Знову ж таки, він говорить про коліно, але якби ви бачили його, ви б знали, що це набагато гірше, ніж коліно. Тож я кажу йому, дивись, оскільки ми зустрілися тут, дозволь мені дати тобі трохи грошей, щоб ти міг купити собі нагетсів.
So I said to him, look, since you met me here, let me give you
Так, це я сказала. Можеш купити собі курячих нагетсів. Тож, здається, я дала йому п'ять-шість доларів.
so I believe I gave him
Піди візьми курки.
I think I Zelled it to him.
Здається, я йому закинула гроші.
Just go get you some some food.
Просто піди візьми собі трохи їжі.
Then because where he parked was not far.
Тоді ми... Місце його паркування було неподалік.
It was like, okay, I'm parked here, parked in front of me in the other row.
Було типу, так, я припаркована тут, він припаркований навпроти в іншому ряду, тож є той проїзд, яким можна виїхати.
So there's that aisle that you can drive. Um, so I walked
Тож я підвела його до машини і побачила стан салону машини.
I saw the inside of the car, and that's
І тоді я зрозуміла, що він живе у своїй машині. Він живе у своїй машині. Тож
so clearly I no longer had a question of
у мене більше не було питання, то де цей офшорний рахунок? Де цей ощадний рахунок з Банку США?
where's the U S
Де чековий рахунок?
where's where's
Більше не було цього питання. Бо якби ти мав гроші, ти б не жив у своїй машині.
because if you had
Ти б не був у тому самому одязі, в якому був, коли виходив з мого дому сімнадцятого червня, а зараз вже двадцять п'яте червня.
you would not be in the same you were in seventeen. Now,
Тож він такий, я в порядку, я збираюся на нову роботу.
so I'm
Все круто. У мене є родичі, в яких я можу лишитися.
um everything's gonna be okay.
Все буде добре. Гаразд. Я сказала, я дам знати, коли буде розлучення.
Um, I said I will let you know when the divorce is. I said I'll
Сказала, я надішлю тобі копію угоди про розлучення. Він такий, добре. Сказав, скільки часу це займе?
he said, well, how long
Кажу, я не впевнена.
I said, I'm not sure.
Я думала, що доведеться чекати тридцять днів, перш ніж я зможу подати форму угоди про розлучення.
I thought I had to wait thirty days before I could file the divorce agreement and settlement form. And then the judge would grant it um,
І тоді суддя прийме Через тридцять днів.
So basically, this is June twenty-fifth.
Отже, це двадцять п'яте червня.
I'm looking at
Я розраховувала на кінець серпня. По часу для розлучення.
that it would granted, assuming there were no, assuming he didn't decide
Якщо припустити, що не буде заминок, припускаючи, що він не думав, що це буде швидка справа. Тож, я сказала йому, я така, я подам це, і коли ми отримаємо указ про розлучення, я надішлю тобі копію.
So file this, and then
Він каже, добре, він сів у свою машину, я сіла у свою машину, я поїхала додому, а він поїхав туди, куди він поїхав.
okay, got in his car, I got in my car, all the way back home, and he went to wherever.
Наступна частина, наступна серія брехні, з якою я стикнулася.
Next part is the next series of
Гаразд, частина тридцять вісім, за кого в біса я вийшла заміж.
part thirty-eight of Who the Fuck Did I Marry?
Я назву це «Організаційні питання та відсутні деталі».
I'm gonna call this, uh, housekeeping and missing So, housekeeping.
Тож, організаційні питання, в першу чергу, наскільки я знаю, вам усім сподобалась ця серія, і деякі з вас сказали мені, наскільки вам це цікаво.
Um, first and foremost, as much as I know you all have enjoyed, uh, this series, and some of you have told me how, um, entertaining you have found it, um, the, the story will be done.
Історія буде закінчена цими вихідними.
Um, so, in other words, I don't care how many <laughs> parts I gotta film.
Тож, іншими словами, мені байдуже, скільки частин мені доведеться зняти, я закінчу на цих вихідних.
It will be done this weekend.
Ми не будемо затягувати на інший тиждень.
We're just not bringing, we're not gonna drag it into the new week. Um, so I just want to let everyone know that.
Я хочу всіх про це повідомити. Тож, будь ласка, повідомте про це своїм сестрам, мамам, тіткам, кузинам, подругам.
So please be sure to tell your sisters, your mamas, your aunties, your cousins, your best friends.
Агов усі продовжуйте дивитися всі частини, бо вона каже, що завершує цими вихідними.
Hey, y'all, go ahead and watch all the parts because she's saying she's wrapping it up this weekend. Um, but I'll leave the playlist up.
Але я залишу плейлист, тому не хвилюйтеся.
Um, also, uh, let's see.
Також, нумо подивимось. Перепрошую в людей, які кажуть, що я говорю дуже повільно.
I'm sorry to the people who are like, I be talking really slow. I didn't know that I was, and they're like, you're just long-winded.
Я не знала, що це так, і вони такі, ти просто затягуєш.
I'm very detailed.
Я дуже детальна.
So that's probably what it is, is that I'm detailed and I'm trying to get everything out, again, in a responsible manner.
Отже, це скоріше воно, бо я детально описую і намагаюся все розповісти відповідально. Тож, ви всі запитували мене, чи робитиму я прямі ефіри.
So, um, you all have asked me if I will do a live. Yes, I will.
Так, я буду.
I don't have any issue doing a live.
У мене немає жодних проблем з ефірами. Я розумію, що якщо вирішила викласти історію, то обов'язково отримаєш запитання.
I feel like if you're gonna put the story out there, you know you're gonna get questions. So if you stand on business and you stand on what you said, do the live.
Тож, якщо стоїш на своєму і дотримуєшся того, що сказала, роби ефір.
So yes, I will do a live.
Тож так, я робитиму ефір. І я дам вам усім знати, коли буде ефір, тож це не буде якось рандомно.
And I will let you all know when I'm doing a live. So it won't just be some random shit. I will actually do a live and, um, let everyone know.
Я робитиму ефір і повідомлю заздалегідь.
So that way, if you have questions, bring them.
Тож, якщо у вас є питання, приходьте. Єдине, що для ефіру мені потрібні модератори.
Um, the issue with doing a live is that <laughs> I need moderators. <laughs> So because I do anticipate a lot of people have questions and I'm just one person, and I don't want to be accused of she's ignoring my question, which means there are holes in her story.
Тож, оскільки я розумію, що у багатьох людей є питання, а я лише одна людина, і я не хочу, щоб мене звинувачували, вона ігнорить моє питання, значить в її історії є дірки. Ми всі знаємо, як працює TikTok, тож...
Y'all, we all know how TikTok is. So, but I will absolutely, um, do a live.
Але я точно проведу ефір. Це були організаційні питання, відсутні деталі.
That's the housekeeping. Missing pieces. So when I said before that it's important to me that I'm responsible on how I tell the story, meaning I'm clear and I go in detail, I realized that I left out some missing parts.
Отже, коли я казала раніше, що мені важливо, що я відповідальна за те, як я розповідаю цю історію, тобто, що мене розуміють, і я детально описую, я розумію, що опустила деякі відсутні деталі.
And it was brought to my attention by a number of you.
І деякі з вас звернули мою увагу на це.
Thank you, because I'm all for accountability.
Дякую, бо я за звітність.
Я не заглибилася в те, як він, як мій колишній чоловік Ліджен, покинув компанію з приправ і перейшов до Apple.
Um, I did not go into how he, how my ex-husband, Legion, left the condiment company and then went to Apple.
Я також не вдавалася в подробиці, коли моя мама приїжджала в гості.
I also did not go into detail on when my mom
І те, і те було в квітні.
Both of those were in the month of April. Um, I was gonna go into detail a little bit more on the Apple situation because, as you probably figured out, of course something came out later on.
Я збиралася трохи детальніше розповісти про ситуацію з Apple, бо, як ви, мабуть, зрозуміли, звісно, щось сталося.
But nevertheless, um, in terms of April of two thousand twenty-one, my mom came for a visit.
Але, тим не менш, звертаючись до квітня дві тисячі двадцятого, моя мама приїхала в гості. Вона жила в Арканзасі, вона приїхала у гості.
She lived in Arkansas. She came to visit us.
Вона приїхала до нас після того, як у нас відбувся цей інцидент у Фейсбук.
She came to visit us after we had that whole sexting on Facebook incident and just after we had started marital counseling.
І одразу після того, як ми розпочали шлюбні консультації. Під час її візиту не було спалахів.
There were no fireworks during her visit. There, nothing was.
Нічого не було дивним. Я говорила про те, як, типу, моя родина завжди була там.
I did talk about how, um, you know, my family's always been there. And if you spoke to my mom, she would tell you she didn't see anything out of the ordinary.
І якби ви поговорили з моєю мамою, вона сказала б вам, що не бачила нічого незвичайного.
Um, the, but there was something in her spirit that just didn't sit right.
Але в душі було щось, що її непокоїло.
She didn't talk to me about it at the time.
Тоді вона не сказала нічого про це. Вона не висловлювала своїх занепокоєнь.
She did not raise her concerns.
Вона просто...
Um, she simply, when she came to visit, we welcomed her with open arms.
Вона приїхала в гості. Ми прийняли її з відкритими обіймами.
Legion was excited to meet her.
Ліджен був радий зустрічі з нею.
She was excited to meet him.
Вона була рада зустрічі з ним. Ми водили маму їсти.
We took my mom out to eat. Um, it was, it was a typical, very quiet, um, non-active visit.
Це був, це був типовий, дуже тихий, спокійний візит. Я не знала, що думає моя мати.
I didn't know what my mother thought until later on. So she didn't share with me during the visit something don't seem right.
Тож вона не ділилася зі мною під час візиту, що щось здається не так.
Um, she, when she and I sat in the guest room talking, I never told her anything that was going on.
Ми з нею сиділи в гостьовій кімнаті, розмовляли, і я не казала їй нічого про те, що відбувалося.
Number one, because again, it goes back to that mindset of what happens in my marriage needs to stay in my marriage.
По-перше, бо знову ж таки, повертаючись до моїх думок про те, що відбувається у моєму шлюбі, має лишатись в моєму шлюбі.
Um, and I talk about how I didn't think it was, I, looking back, it was not a good idea that I told my aunt what had happened.
Ми говорили про те, як я не думала, озираючись назад, це була погана ідея, що я розповіла тітці, що сталося.
My aunt is not the type that's gonna tell my mother.
Моя тітка не та людина, що скаже моїй мамі.
That, that in other words, if you confide in her, she keeps it between you and her.
Іншими словами, якщо ви довіритесь їй, вона збереже це між вами та нею. Тож моя мама ніколи не знала, що є якісь проблеми.
So my mom never knew that there were any issues. Um, and so there was, there was nothing for her to be on mama bear mode.
Не було, для неї не було нічого, щоб бути в режимі мами-ведмедиці. Якби вона знала, це була б зовсім інша поїздка.
Had she known, this would have been a very different trip, but she didn't know.
Але вона не знала. Тож вона приїхала в гості.
So she did come to visit.
Все пройшло нормально, ми з ним були єдиним фронтом, ми такі щасливі.
Um, everything went fine. He and I put on a united front. Oh, we're so happy. We're so, you know, in love.
Ми такі, типу, закохані.
Um, and yes, behind the scenes was a whole different story.
І так, за лаштунками була зовсім інша історія. Він говорив з нею про те, як він хотів придбати будинок, і розповідав їй, як на роботі.
He talked to her about how he was looking to buy a house and how he told her how work was going, you know, how his job, you know, how his job was going, um, you know, bragging as usual, which I, I did tell my mom, look, he's going to talk about himself and money a lot.
Типу, як проходила його робота, знаєте, як робота, як все відбувалось. Тобто, хвалився, як завжди. Що я, я сказала мамі, дивись, він багато говоритиме про себе та гроші. Тож, просто змінюй тему.
So, um, <laughs> just change the subject. If he brings up a house, change the subject.
Якщо він почне за будинок, змінюй тему.
That was my instructions to her, because I was like, I don't even want to get into the whole house situation.
Це були мої вказівки до неї. Бо я була така, я навіть не хочу чіпати всю цю тему з будинком.
Тож, окрім цього, без подій.
Other than that, uneventful.
Зараз, коли моя мама поїхала, це все ще в квітні.
Now, once my mom left, this is still in April, everything was fine with him at the condiment company, as far as I knew.
У компанії з приправ з ним все було добре. Наскільки я знала. Все було добре.
Everything was fine. Um, what ended up happening is he randomly came home one day and starts complaining about changes that are going on at the company.
Що врешті сталося? Це те, що одного разу він раптом прийшов додому і почав скаржитися на зміни, які відбуваються в компанії.
When he started complaining about those changes, it was things like, um, keep in mind, he is not V P of the company.
Коли він почав скаржитися на ці зміни, це були такі речі, як... Майте на увазі, він не є віце-президентом компанії. Він був віце-президентом...
He was V P of, I, I keep getting wrong, but I think it was V P of production is what the memo says.
Я постійно плутаю. Здається, це віце-президент виробництва. Тож він не був другим командуючим компанією.
So he was not the second in command for the company. He was upset that he was being blamed for, um, production, uh, stats, that the production was down.
Він був засмучений тим, що його звинувачують у продуктивній статистиці, що виробництво скоротилося. Він був засмучений тим, що його керівник заводу, наче, подав у відставку.
He was upset that his plant manager apparently had, um, resigned. He was upset that some of the policy changes that were coming into play that would affect his plant.
Він був засмучений тим, що деякі політичні зміни, які вступають у дію, вплинуть на його завод.
These are the things that he would he was coming home and complaining about.
Це те, що він хотів би, він повертався додому і скаржився.
Literally, he would complain.
Буквально. Він скаржився.
He started complaining Monday.
Він почав скаржитися з понеділка.
By Friday, he said, you know what, if they continue doing this, then I just need to find another job.
У п'ятницю він сказав: знаєш що, якщо вони продовжуватимуть це робити, то мені доведеться знайти іншу роботу. Він такий: гадаю, я зателефоную своєму товаришу, з яким працював у Apple, і подивлюсь, типу, які вільні вакансії.
He was like, I think I'm gonna call my homeboy that I work with at Apple, and I'm gonna see, you know, what they have available.
Так, піднялися червоні прапори.
Yes, there were red flags going up. Of course there were.
Звісно ж, на той момент ми зараз, це навіть не Організація Об'єднаних Червоних Прапорів, це вже Олімпіада, це вже парад усіх народів, де кожен тримає червоний прапор.
Um, at this point, we're now, we're not even dealing with the United Nations of Red Flags. We are dealing with the Olympics. We are dealing with the parade of all nations. Everybody got a red flag.
Тож, коли він сказав це, я така: гаразд, бо я офігіла від усіх витівок, які він робив.
So when he said that, I was kinda like, okay, 'cause I had become numb to all the antics that he did.
Я офігіла від цього.
I was numb to it.
Тож він буквально сказав: я думаю, що я зателефоную своєму товаришу і подивлюсь, що там в Apple.
So he literally said, I think I'm gonna call my homeboy and I'm gonna see what's at Apple. My response to him was, well, what about your salary?
Я відповіла йому: ну а як щодо твоєї зарплатні?
Um, will you take a pay cut?
Тобі її скоротять?
He was like, no, I'm not gonna take a pay cut.
Він сказав: ні, я не збираюся скорочувати зарплатню.
Like, I wouldn't leave unless it's gonna be the same amount or more, or more money.
Я не піду, якщо це не буде однакова сума або більше грошей.
Y'all, the next week, last week of April, I'm at work, minding my own business.
Тож наступного тижня, останнього тижня квітня, я працюю, займаючись своїми справами.
He calls me and tells me, I've decided to resign.
Він телефонує мені і каже: я вирішив звільнитися. Ти що?
You what?
Я вирішив звільнитися.
I've decided to resign.
Не хвилюйся, не навісній.
Don't worry. Don't, don't get all crazy.
Я розмовляв зі своїм товаришем, є посада в Apple, і я їду туди зараз,
Um, I have talked to my homeboy. There is a position at Apple, and I'm on my way there now to go and meet him so that I can get some information on the position.
щоб зустрітись із ним, щоб дізнатись якусь інформацію про цю посаду. Ми одружені.
We're married.
Ми одружені.
We're married.
То що я йому сказала?
So what I said to him was, well, will you get all this in writing?
Ти все це отримаєш письмово?
His words to me were, of course I'm gonna get it in writing.
Він відповів мені: звісно, я отримаю це письмово, я не тупий.
I'm not stupid.
Знаєш що?
You know what?
Я навіть не хочу з тобою говорити.
I don't even want to talk to you no more.
Клац. Це кінець квітня.
That's the end of it. So that is how I was introduced to the Apple job.
Ось так я познайомилася з цією роботою Apple.
Знову ж таки, якщо ви будете слідувати серіям, ви дізнаєтеся, що саме сталося.
You will find out exactly what happened.
Але саме так мене познайомили з роботою в Apple.
But that's how I was introduced to the Apple job. It literally was in a span of within two weeks.
Це було буквально протягом двох тижнів.
And he resigned from the condiment company and immediately said, I'm going to move over to Apple.
Він звільнився з компанії з приправ і одразу сказав: "Я збираюся перейти до Apple". Просто хотіла це прояснити.
So
Тож ми продовжуємо далі.